Всім привіт! І це повернення до фломастерів. А якщо точніше, то, то забальовання лінійкою, фломастерами. Не, не на ту сторінку. Значить, вибачте, що не знімав аж в три дні. Просто були справи. І я за один век- день викладу зразу за ті три дні. І ще цього, і ще викладу буду якесь відео там про якусь гру грати буду. Я той планував відео оце знімати, коли фломастери всі не кінчаться, але вибачення, так і зроблю. Вирішувати буду не я. Вирішить рандом. Короче, значить, ем, беремо цей колір синій. До речі, випадкові прапори. Німеччина, Україна. Серйозно, випадково. Так, випадково. Фу! Маркер таку кору. Значить, берем ось так о. Блін, я забув, як це важко. Я забув. Ой. Я забув. А що ви собі думали, я все буду пам'ятати? Ні, ні, забув. Блін, і воно теж зеленим. Зелене робить. Нарешті нормально. Ось так ось сюди. Думаю, нормально получилось. Прикольно. Корок! Сюди ходи. О, прийшов. Ну. Напевно, це був останній раз, коли я показую, як я закриваю маркер. Ось, ну, впав. Наступний колір такий зелений. Номером сорок сім. До речі, минулий під сімдесят дев'ять. сім, шість, сім, шість. Не розумію прикол цих мемів про цифри. Не розумію. А, о. Ну, хоча б не, не туди, як минулий. Окей, думаю, зелений буде просто. Він ж не буде змішуватися, як той. Синій зі жовтим. Я ж вгадав? Та? Та? Ну та пофіг.
До речі, цей контент не для самих маленьких. Тут будуть такі слова, типу пофіг, нафіг, дупа. Так що раджу по, по моєму заявленню від чотирьох років дивитися цей канал. О, дивіться! Але непогано вийшло. Серйозно кажу. Так раджу. До речі, в мене нема світла, тому не обіжайтесь, якщо темно. Українці зрозуміють. Це який же. А, це другий. Ще ті два. О! Не злапав. Просто відкрився. Але не на ту сторону. Продовжуємо. Він під номером фломастера сімдесят три. Із фіолетовий. Ось так він виглядає. Прикольно, правда? Значить, малюємо. Головне тиснути, тиснути правильно. Треба тиснути ж ось тако, а не ось тако. Ні, треба тако тиснути, а не ось тако, ясно? Так буде швидше. Йой. Мені здається, це буде якесь саме швидке відео. Зазвичай таке відео у мене по вісім хвилин. Ну окей. Може, по сім і тридцять секунд. Йой. Ні, ще якийсь прикольчик покажу в кінці. Тепер це, не знаю, якийсь прикольчик. Може, ліжко своє покажу. І цей фломастер під номером Б Г один. Під номером один. Такий він кольор у нас. І це останній фломастер. Далі буде прикольчик на дві хвилини. Ну, або щось покажу. Дві хвилини. Мені ще уроки треба робити. <laughs> Окей, я замалював. Тепер закриваю. Ні, підправити тут. Треба підправити. Чуть-чуть підправити, чуть-чуть. О, підправ. Ось яка картина у нас виходить. Ні, ні, скажіть, ну прикольно же, правда? Прикольно.
Картина вийшла так красива, але прикольчик треба та зробити. Зараз йду щось пошукаю. Для вас це буде одна секунда таку. А для мене, ну, трохи часу. У вас є п'ять секунд, щоб вгадати, що це. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вгадали? Ні, ні. Це калькулятор. Працює. Вот. Працює. Бачите? Працює. Бачите, працює. Six, seven. Окей, я не хворію. Я не страждати є хворою, так що я так не буду виглядати. Six, seven! Окей. Зараз я зараз покажу. Бідний калькулятор. Ну хотів жити. Гадайте, що це? Та книжка. Англійської мови, четвертий клас. Та я в четвертому класі. Скажете, малолетка, малолетка. Вам яка різниця? Я не буду з вами вчити цю англійську мову. Я вам картинки тут покажу, бо дивіться. Колесо в Лондоні. Лондон. Ну, коротше, около Лондону. Які, якесь місто, якийсь цирк, пише, Макдональдс, Кока-Кола і тому подібне. Фільм якийсь. М, Оце фігня. Ось тут є будівля якась. Парламент якийсь. Якийсь автобус до вниз кришею. І ще тут Оксфорд Стріт. Стріт це вулиця. Ось така картинка прикольна. Знаю, що означає Фокстрот, пишіть в коментарях, бо я не знаю. Ось тут таке план по захопленню Польщі. Окей. Це план там якогось там міста. Лондону, точно Лондону. Поверху. Е, Це той словник, словник. О, ще тут машини якісь. Трамвай, корабль, шкільний автобус, може, просто автобус, літак, е, друга трамвай, Трамвай, велосипед, таксі. Мама, визивай таксі! Е, Двоповерховий автобус і машина. Мерседес, фу. БМВ ліпше. І на кінець такий кораблик. Будова я... яхти. Угу. Угу, ясно. Отут що у нас є? Тут якийсь бал. Може, зливину було. Світла немає, камера так не прогружує. Таке, таке. Ось тут якісь ходи є там, а там сидять, тут танцюють, їдять. Тут вже басейн, а їдять тут. Тут той фонтанчик. Каюти десь там. Кабіна. На тих, хто керує. Ну, тут ще якась фігня. Ну, коротше, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І я завтра не йду до школи, бо я, я травмований. Па-па!